Колись ми всі з'явилися в цей дивовижний світ, і кожен з нас має свій день народження, і міста цьому не виключення. Тому дозвольте мені трішки розповісти про Мелітополь. Мелітополь – це невелике українське місто, яке сьогодні відзначає своє двісті тридцятидев'ятиріччя. Хоч місто набагато менше за столицю, але по красоті ні на крок не поступається. Саме тут проживає велика кількість людей саме з Запорізької області. Маленьке місто дуже гарне, має парки, площу і багато інших цікавих місць. Отже, поїхали! Почнемо з міського парку імені Максима Горького. Був заснований всередині двадцятого століття. Досі є центром культурних заходів, суспільного життя міста і просто прогулянок. Парк розташований в центральній частині Мелітополя, що робить його легкодоступним для мешканців і гостей міста. У парку Горького є обширні зелені ділянки, алеї з деревами, що створюють затишну атмосферу для прогулянок і пікніків. У теплу пору року це чудове місце для відпочинку на свіжому повітрі. Тут можна знайти різноманітні атракціони, такі як каруселі, дитячі ігрові майданчики та місця для активного відпочинку. А поки дітлахи бігають, їх батьки можуть посидіти в кафе та помилуватися фонтаном чи прудом з лебедями. Тому, якщо ви вперше приїхали в Мелітополь, не забудьте сходити до парку. Майдан Перемоги та проспект Богдана Хмельницького є центром міста. Площа відома своєю історією та є важливим місцем для проведення різноманітних заходів та святкувань у Мелітополі. На свята проспект перекривають та влаштовують паради. Наприклад, День міста або Черешнево. До речі, всім, мабуть, відомо, що Черешнево – це одне з важливіших свят міста. Свято Черешнево у Мелітополі – це щорічна травнево-червнева подія, де вулиці стають святковим базаром зі свіжими фруктами та різноманітними розвагами. Фермери та садівники продають черешні та інші продукти, організовуються конкурси, виставки ремесел та дитячі атракціони. Свята організовують для гостей всіх віків. Через це жодна людина не засумує. З днем народження, Мелітополь! Рідне місто для багатьох людей. Скоро ти знов будеш вільним та незалежним містом, як раніше.